Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop ua. Мене звати Сергій і сьогодні наступна вилазка на поля. Це поле було зоране, сьогодні вночі його вирівняли. Ну і постараємося сьогодні щось тут і знайти. Ось так от. Надіюся, що сьогодні знахідки вас і мене порадують. Тому вмощуйтесь позручніше, ну і, звичайно, дивіться відео до кінця. Бо надіюся, що лопата сьогодні буде цікава. Ось, ну а в свою чергу хочу подякувати вкотре нашим захисникам і захисницям Збройних сил України за те, що маю сьогодні можливість трішки розвіятися і вам показати відео. Тому поїхали. Так, друзі, попадається перша на сьогодні знахідка. Це у нас совєтик. Одна копійка. тисяча дев'ятсот. Оп. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Рік мого народження. <laughs> Ось так, друзі, забираємо, ходимо далі. Попадається мені якась монетка. І підозра на те, що це може бути срібло. Такс. Так, друзі, це срібло. Це крейцер. Франц Йосиф. <laughs> Красота. А, крейцер! Так. Ну, красота. <laughs> Єс. Гарно є. Давайте зараз помию, щоб гарніше показати вам. Ось таких, друзі, десять срібних крейцерів. Трошки зализані, але тим не менше вони є тут. Продовжуємо далі. З вас подобайка. Бачите? Ще в грудочці. Фібула.
Друзі, ще й ціленька. Е, красота. Ще й ціла фібула. Ай-яй-яй. Красота. Ну, хто не знає, хто перший раз там дивиться відео, фібула — це є така защіпка, грубо кажучи, прикраса черняхівської культури. Е, засівали різноманітні, не знаю, там, накидки. Ось, ось така от річ. Гарно. З вас вподобайка. Тим часом попадається мені вушко від пряжки. Ось таке маленьке, гарне. Так, камрадів стає все більше і більше. А ми продовжуємо далі. Так, друзі, попадається мені ще ось така знахідка. Думав, що це пряга, але не знаю, що це таке. Таке враження, як алюмінієва бронза. Щось, щось в тому роді. Продовжуємо далі. Так, друзяки, попадається мені дуже-дуже маленька спинка фібули. Ще й поломана, але вони тут є. Тому будемо сьогодні... Та й що сьогодні? Будемо крутитися на цьому полі. Воно гарне зроблене, бачите, красота. Так, і тим часом знову ж таки випадає монетка. Так, я вже бачу, це грош. Скоріше всього, що це один грош. Так, друзі, це один грош. Е, стан гарний, помити і буде, і буде гарно. <laughs> Ось так от. Ось така от монетка. Продовжуємо далі. Так, друзі, поки ми копаємо прості монети, ось тут колега-пошуківець. Ось такого Антоні Пі, да? Так, і ще ось такого з короною гарного дядька підняв. Ну, це вже цікавіше. Ой, дивіться, гарна, гарна історія. Так, а тут яка історія? А там яка історія? Так, оцей гарний дядько. Дуже гарний. Красота. І тут, ну, тут така цікава, проста. Ну, теж якась цікава історія. Ну, два деника. І саме головне, друзі, то все Аська. <laughs> Так, то все Аська, Аська рулить.
Легендарний прибор.
І ще один колега підняв срібного динарика Фаустінка.
Ось ці.
Гарно. Так, ну і ще от. О, ну це вже взагалі гарно. Амулетик, хатинка і ще кусочок срібла. Красота, ну можна вітати колегу. Так, красота, красота. Ну що, друзі, після важких потуг нарешті і в мене є динарик. Так, хлопці вже накопали. Тепер моя черга. Дивіться, що в грудочці. Ось бачите. Ну, давайте розпаковуємо. Так, акуратно, <laughs> щоб не поламати, як минулого разу. Так, ану. Хто це у нас такий? Срібло, бачу, що срібло. Так. Помаленько. Тримаємо інтрижечку. Так. Якийсь бородатий дядько, походу. Ну давайте я швиденько помию зараз і вам покажу. Ну, срібло сто відсотків. Ну що, друзі, комодик випав. Комодик почиститься, буде гарна монетка, гарні букви, рельєф гарний. Ну, а от е, історія е, хотілося б трошки краще. Але тим не менше, друзі, вони тут є. Ха-ха-ха. Круто, бомба, вподобайка. Так, і зразу вже біля мене, друзі, дивіться. Ще є один динарик, зразу біля мене. Ось, красота. Горений, певно, що бачите, і в мене підгорений. Так, ну нічого, почиститься.
Це не лемес.
По... Не лімес?
Лемес.
Певно, лемесний, да? Але все рівно, дивіться, красота. Сьогодні буде дуже гарно. Так, а ну, дивіться, що камрад знайшов. Та ти
Але помити я.
А, ні, це не ця.
що?
Я думав.
Це що таке?
Та ти що, народ?
Я думав дельфін, ні.
Дивіться. Яка русавочка.
М.
Та ти що, крута. Ще такого не бачив, чесно кажучи.
Вважай, не вломи, бля, там.
Ні-ні-ні, акуратно.
Та.
Акуратно. Та ти що, дивіться, яка красота, народ.
Якась.
Ось такі, ось такі от забавки були в дітей черняхів.
Я помив, а ну попшикай її.
Ну давайте зараз помиємо, зараз ще покажемо. Камраду. Вподобайка. Дивіться, яка в помитому стані русалочка. Ось такі от забавки були в дітей. Бачите. Не то, що зараз комп'ютерні ігри, телефони, гаджети.
Красота. Дуже гарно, красиво.
І на
Я тільки знімаю. Так, що там? Ох, пинцетик, дивіться.
Пінцет.
Я, до речі, тут так само такого пинцетика знаходив. Красота. Красота. Ну що, вітаю вас нарешті. <laughs> Щось вилізло. Красота. Так, друзі. І випадає ще одна монетка. Це одна копієчка. Совєтик. От. Оп, випала. Що це у нас? Рік не хочу навіть чистити, чесно кажучи, друзі. Але тим не менше, воно є, до речі, біля тої самої ямки, де я вирив <laughs> динарика. Ось так от. Ну нічого, продовжуємо далі. Ну що, друзі, ось таке сьогодні і того. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять динариків, десять крейцерів срібних. Так, ось амулет хатинка, ну сьогодні коп, топ знахідка. Ось ця статуеточка, мабуть, що якоїсь русалочки. Ось ще бусинка від фібули. Така от, ось це моя от ціла фібула, пинцет. От, друзі, от такі от знахідки сьогодні у наших пошуківців, ну і загалом мене. Ну, нечасте явище кількості динариків, я вам так скажу. Ось, ну справді, цілий день, але тим не менше, капот вартий вашої уваги і капот вартий того, що ви поставили вподобайку. Ну і, звичайно, якщо не підписані, підписуйтеся, буду вам дуже за це вдячний. Тому до наступних зустрічей, побачимося, почуємося, па!